У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки ракетної атаки, що відбулась двадцять третього січня. Удар по одному з районів міста став наймасштабнішим за спричиненими руйнуваннями. Пошкоджень зазнали понад вісімдесят багатоквартирних та тридцять приватних будинків. Кількість звернень містян до контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят вже перевищила вісімсот. Нині роботи з ліквідації наслідків атаки одночасно тривають в Олександрівському та Шевченківському районах міста. Першочергово комунальники закривають вікна плитами О С Б у квартирах і на сходових клітинах, щоб зберегти тепло у внутрішніх приміщеннях житлових споруд.
Опрацьовано вже майже дев'яносто адрес. Також у чотирьох будинках виконано покрівельні роботи. Це ремонт покрівелі, улаштування тимчасового укриття з плівки. Крім того, враховуючи масштаби ураження, багато містян вирішили виконувати ремонт власноруч. Ці люди вже отримали з міського резерву понад тисячу сімсот сімдесят одиниць необхідних матеріалів. Це і О С Б, плівка, шифер тощо. Запоріжжя-Ремсервіс допомагає, займається транспортуванням, підготовкою, ну і безпосередньо наданням цих матеріалів.